Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях педагог досвідчений з України, з Харкова, її звати Людмила. І сьогодні ми поговоримо про виховання дітей. Також вона відповість на деякі питання, які я їй сьогодні задавати. Людмила, представся, розкажи про себе нашим глядачам.
Е, Всім добрий день, мене звати Людмила. Я вихователь з більше двадцяти років. Я пропрацювала в різних садочках України, в місті Харкові. Е, Також я педагог Монтессорі, я навчалася, проходила курси Монтессорі. Е, Також працювала в садочку у приватному вісім років.
У мене таке питання, що це за техніка Монтессорі?
Е, Техніка Монтессорі, е, всі знають дуже відому італійську жінку, яку звали Марія Монтессорі. Вона була педагог, вона працювала з різними дітьми, починаючи з дітьми, які мали різні вади у своєму здоров'ї, але пізніше ця методика була випробована також і з дітьми, які не були хворими, і вона показала дуже великі результати. Ця методика створена і направлена на розвиток дітей, на їх саморозвиток, щоб вони всьому вчилися е, самостійно. Як казала Марія Монтессорі, е, допоможи мені це зробити самому.
Дуже цікаво. Можна на прикладі, що саме дає ця методика для дітей і чому ця методика вона дуже важлива в розвитку?
Е, Тому що в цій методиці використовується дуже багато різних спеціальних матеріалів, е, різне середовище, яке спеці- спеціально для дітей організоване, яке саме по собі впливає на розвиток дитини. І це дуже-дуже цінно. Якщо вас цікавить це середовище, я вам завжди можу про це розповісти.
Дуже цікаво. Я думаю, якщо батькам буде цікаво дізнатись про це, вони звернуться до нашого клубу. Ми організуємо таку зустріч ще більш детально і поговоримо про це більш глобально. І ще в мене таке питання: яка у вас освіта і що ви закінчували в Україні?
Я навчалася в Харківському педагогічному коледжі, потім заканчувала Харківський педагогічний університет. У мене є диплом бакалавра дошкільної освіти. Також я закінчила гуманітарну академ... педагогічну академію в місті Харкові на магістратурі. Я також педагог вищої школи. Я маю вищу категорію, двадцять п'ять років педагогічного стажу, дуже багато часу попрацювала з дітьми. Я люблю дуже дітей, свою професію, тому в Германії я також закінчила Weiterbildung, пройшла практику. Зараз шукаю роботу з дітьми.
Дуже е, класно, що в нас є вже такі педагоги в Німеччині, досвідчені, які отримали вже і підтверди, підтвердили дипломи. І в мене ще е, до тебе таке питання: е, з якою проблемою зараз стикаються батьки тут у Німеччині?
Ти знаєш, е, проблема, яка є? Багато батьків не можуть знайти місце у садочку чи в школі. Ем, не знають, куди дитину потім віддати, тому що треба організовувати свій час, іти на курси або шукати роботу. Також батькам тяжко е, організувати досуг дитини, тому що, м, як я зіткнулася з тим, що у Німеччині, да, навіть у Хемніці, дуже мало різних е, таких заходів, де б могла дитина розвиватися, особливо маленька. Е, Мало дуже приділяється ранньому розвитку. Це дуже важливий період у житті дитини, а дитину повести нікуди. І я була на практиці, я також порівняла те, що садочки у Німеччині зовсім інші, ніж в Україні. Тут немає стільки е, навчальних функцій. Вони віддають перевагу, що дитина повинна розвиватися самостійно і в природі. Вони тільки гуляють, граються, більше відчувають різні емоції. Але ми, як педагоги, як е, люди з України, ми знаємо, що е, ранній розвиток дуже важливий. Якщо дитину не розвивати до трьох років, то потім вона має проблеми у подальшому житті та в школі.
Угу. Дуже цікава інформація, дякую. І в мене ще таке питання. Е, Як можна допомогти дитині краще інтегруватися тут у Німеччині? Е, Як можуть допомогти, наприклад, батьки в цьому?
Е, Я вважаю, е, що е, обов'язково батьки повинні приймати участь у житті своєї дитини, обов'язково з нею відвідувати різні кружки, театри, кіно, е, ходити на площадку до інших дітей, особливо де діти із німецьких сімей, тому що дітям треба інтегрува- інтегруватися до дітей е, німецьких, е, ті, що живуть тут, тому що їм прийдеться далі тут жити, будувати своє життя, знаходити з ними спільну мову. А як ми вже знаємо, е, менталітет у нас трішки різний, тому нашим дітям трішки важко. І це дуже важливо – гуляти з ними на спільних площадках, гратися, спілкуватися, знаходити якісь компроміси. І дитина швидше вивчить і мову, і повадки дітей іншої країни.
Угу, дякую. Е, і ще таке питання: чому батькам важливо звертатись до фахівців, саме до педагогів, е, не тільки, н- наприклад, в Україні, а тут, в Німеччині?
М, Ти знаєш, е, звісно, батьки повинні м, звертатись до педагогів для того, щоб е, отримувати корисну пораду е, від фахівця, тому що е, не може мати або батько бути досвідченим у різних питаннях, у різних проблемах. Якщо у нас щось болить, ми йдемо до лікаря. Якщо у нас якась проблема по будівництву, ми йдемо теж в якусь фірму.
Так.
Тому я вважаю, що дуже важливо, якщо у батьків виникає якесь питання, е, як виховувати дитину, як організувати середовище, як її чомусь навчити, як пройти кризисні періоди або щось інше, то краще звернутися до фахівця, який дуже коротко, лаконічно розповість, навчить, підскаже. Це займе менше часу, але дасть більше користі і більше впливу для розвитку дитини і для батьків.
Мгм. Е, Людмила, скажи, будь ласка, чи важливо, е, взагалі, е, розвиток дитини з раннього віку? Наскільки це важливо, е, розвивати дитину? Чи, е, в процесі вона навчиться сам, сама всьому?
<laughs> Дитина в процесі сама нічому не навчиться, тому що дитина як губка. Вона до п'яти років впитує все, що оточує навкруги. Ми багато читали і знаємо про приклад Мауглі, коли дитина виросла серед вовків, і потім її перевели до людей, але вона так не навчилася ні гарно говорити, ні виконувати якісь соціальні норми. Тому дуже важливо, щоб дитина з малку, з раннього віку бачила приклад і розмови, і спілкування, і гри, і інших видів діяльності, тому що дитина, коли вона це все бачить, повторює, відтворює, доводить до автоматизму, тільки тоді вона може це все використати у своєму житті. І обов'язково до трьох років треба батькам як можна більше приділити уваги на своїм дітям і відпрацювати всі їхні потреби, всі сенситивні періоди, які дитина вимагає, відчуває у цьому віці, щоб вона пройшла кожен період. Тільки це дасть дуже позитивний вплив у дальшому її розвитку, і вона буде гарно навчатись у школі та в інших навчальних закладах.
Спілкуючись з багатьма батьками, які мають дітей, е, до шести років, е, я дуже часто чую від батьків, що діти починають дуже пізно розмовляти. З чим це пов'язано? Чому саме така йде тенденція, коли діти поздно, пізно починають, е, говорити?
Розумієте, ця проблема виникла тому, що зараз наш світ заполонив світ техніки. І батьки дуже мало спілкуються зі своїми дітьми, дуже мало з ними розмовляють. Дитина не спостерігає артикуляційний апарат, вона не чує мови, а телебачення, інтернет, телефони, вони не сприяють розвитку мовлення. Цьому сприяє тільки наглядний приклад, артикуляція, яку дитина бачить, сприймає і вчиться говорити, і розвиток мілкої моторики, яку треба постійно активувати. Тільки тоді дитина буде говорити швидко, чітко і вірно. Є такі періоди у дитини, як сензитивні, які відповідають за розвиток мовлення, тому обов'язково треба звертати увагу в ці періоди і дуже досконало працювати. Якщо вам цікаві ці періоди, ви можете запитати, ми все вам розповімо.
Е, Дуже дякую за сьогоднішню зустріч, за е, дуже змістовні відповіді. Я думаю, що батькам, яка ця інформація сподобалась, і вони захочуть більше детально в цьому розібратись, ми можемо це організувати для вас зустріч. Пишіть, будь ласка, в директ або залишайте ком- коментарі. Ми організуємо під будь-який запит для вас зустріч. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. Приходьте, поділимося корисною інформацією. Ранній розвиток дитини – це дуже важливо. Це маленька на вигляд дитина, але це така ж сама людина, але з маленьким життєвим досвідом. І ми повинні дати їй свій досвід накопичити.